Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу е, зробити розклад, що чекає е, Росію у липні місяці. Сьогодні п'яте липня, місяць уже почався, я трошки запізнилася, але це нічого, ще попереду, практично цілий місяць. Я подивилася, що чекає Україну у попередньому розкладі, і зараз я хочу подивитися, що чекає Росію по сферам у, на фронті, політиці, народі, в економіці та медицині. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік, липень місяць. Це вже середина літа. Що чекає Росію на фронті, у воєнних діях? Що чекає в політиці? Що Росію е, чекає на народ, народі, які, народу, які очікувати події, та що буде в економіці, банківська сфера та медицина. Ух ти, на фронті дьявол. Е, <clears throat> ну, дьявол – це неспокійно. Це якісь будуть підступні дії, буде дуже багато емоцій. Карта Ієрофанта. А, вони будуть, мабуть, ну, карта Ієрофанта це каже про методички, мабуть, це вплив, то щось буде змінюватися.
Будуть себе захищати, захищати е, підсилення, ну, силою. Я так думаю, що буде типу мобілізації, буде мобілізація, чи щось таке, буде якась нова вказівка по дьяволу, це так от, знаєте, ну, якось підступно, обманним путем якимось. Може, будуть щось обіцяти, будуть обіцяти золоті гори, повні мішки грошей, щоб якось підсилити захист та от, ну, захищати свої кордони від тієї сили, яка від прильотів. Тобто <clears throat> на кордонах в них побільшає прильотів, і вони будуть якось продавлювати ситуацію. Може бути таке, що вони силою. Ну, я не бачу тут карта наступу, але от якось від карт е, хочеться сказати, що вони як буде, будуть тиском якимось. Це не конкретний якийсь такий наступ, а якийсь такий тиск, може навала якась буде. Е, ну, якимось тиском будуть продавлювати ситуацію, щоб себе захистити. Будуть якісь такі нові настанови.
Тому що, тому що ці ієрофанти вже, вони вже <clears throat> починають боятися, вони вже починають розуміти, що вже їм треба захищати себе. Ну, ті, хто головні, головні командуючі, я не знаю, хто там віддає ті керуючі прикази. Але вже сам дьявол приходить на їхню територію. Якби от перша б карта випала дьявол в нас, я б сказала, ну, все, дьявол в нашому домі. А так, виходить, в їхньому домі. Ну, на фронті. О, політиці, влада. Перемовини йдуть. Щось про щось балакають. Проявити дуже велику активність. Угу. Ці дві карти, вони б могли б сказати про ядерну зброю. Якась ведеться перемовина. А ще, ну, оскільки це питання про владу, все ж таки, а не про фронт, то е, <clears throat> вони домовляються, щоб більш активною була жінка. Чомусь тут от жіноча енергія. І певні маніпуляції та внутрішні конфлікти.
Від жінки будуть такі дії, які будуть визивати внутрішні конфлікти. Тобто у владі е, йдуть перемовини і будуть дуже активно розгоратися різні сутички. Тобто, і воно, мабуть, вже буде виходити наружу. Тобто, е, от це, як це кажуть, там, павуки в банки чи криси в банки гризуться. Оце воно щось таке йде. Такі активні карти і, і, і конфліктні, і е, боротьба, ну, прям боротьба між собою та різні маніпуляції. Та кожен хоче бути вище за когось, проявитися. Е, можливо, в перемовинах, а можливо, вже і в перемовинах. Я так розумію, що от я тут сказала, що тут ці ієрофанти вже захищають себе. Я так розумію, що вони вже розуміють, що треба, треба домовлятися. Ну і оце ж силою будуть продавлювати через фронт. Так, що для народу? Йде е, завершення якогось етапу. Угу. Ух ти, як інтересно, <laughs> як цікаво. Мир та мир та гармонічне життя вже уходить в минуле. І йде такий поштовх, я взагалі от навіть не розумію, йдуть такий посил, будуть такі заяви, що е, Страшно і треба уїжджати. Треба емігрувати, переїздити. <laughs> Тобто, чи хтось когось буде попереджувати, чи воно це вже буде відчуватися, що все, миру кінець. Вже йдуть нові можливості, але е, <laughs> це такі е, е, можливості, які будуть тільки давати більше страху, е, або, ну, <clears throat> більше страху та е, панічних атак. І тому думайте, куди ви будете переїжджати. От, тому що на фронті будуть прильоти, сильні будуть прильоти. Е, можливо, оця от і жінка там десь внутрі е, буде оце розжигати ці конфлікти. От. І буде відчуватися оця напруга така. І буде страшно. В общем, закінчилось для людей мирне життя на Росії. Закінчилося. От липень місяць. Нарешті пройшло два з половиною роки війни, нарешті в них мир закінчився. І в них йдуть зовсім, зовсім новий етап, зовсім нові шляхи відкриваються до страхів та, е, ну, коли треба втікати. Так, о, замечательно. Банківська система, ну, економіка. Я ж кажу, я банківську систему, це у мене, ну, це як гроші, от, рахую. Обмеження. Обмеження. Тобто з усіх сторін наставили їм перепони.
Але фортуна, колесо фортуни повернеться так, що поступово будуть якісь гроші, да? От хтось несе їм гроші, але то маленькі гроші. Так, але карта ілюзій. Тобто в них там обмеження. Але якось от мені хочеться сказати, що якось вони будуть так розкручувати ситуацію, е, може важко працювати, може якось е, е, з областей стягувати гроші, з земель, е, з сільськохозяйственних угодій. І вони е, якусь таку вигоду будуть мати. Тобто якісь грошики вони будуть мати. Якось їм фортоне. Але це все по ілюзіям. Не треба вірити тому, що хоча там в нас, от вони там будуть давати голосні заяви, там, що хоча в нас і санкції, але в нас там все добре і все є. Це неправда. Це в них такі бажання, це в них такі фантазії. Насправді, може, і фортоне, але фортоне трішечки. Ну, як би то кажуть, знаєте, от шабашка попалася і вдалося підзаробити. Отак от. Але все одно це не те, не те, що вони хочуть. Тобто це все ілюзії і в це вірити не треба. Я не скажу, що погані карти на банківську систему, ну, на гроші, да, на економіку, але все ж таки санкції роблять своє, і вони от наче падають. Якось так от.
В болото, хоча, засасує в болото, хоча і е, тримаються на плаву, я б сказала б. Так. Так, і в медицині. <clears throat> Королева кубків. Ну, королева кубків це може бути, це вода, це рідина, багато рідини, можливо, багато емоцій, суди, крах планів і нестабільна ситуація із-за певних дій. Ну, якщо взяти цю королеву кубків, що це хтось, може, якась лікарка, може, якийсь психолог, але, <clears throat> ну, в общем, людина, якусь людину може чекати суд та е, вежа. Тобто все пішло не по плану. Крах планів і нестабільна ситуація із-за активних дій. Може, там, де вода. От у нас там також, по-моєму, в медицині там щось за воду я казала.
І оце також може бути, що якась ГЕС. От, от я казала, що в нас, от, типу, як за Каховську, от щось таке, як Каховська ГЕС, і прийнято рішення е, ну, е, зруйнувати. Бо тут такі важливі рішення приймаються. І е, дати от нестабільну ситуацію зробити, зробити нестабільну ситуацію. І щоб був вибір, вибір в активних діях. Ну от, це про те, що я казала, що тут вони десь от на фронті, <clears throat> що вони продавлювати будуть, що вони будуть складати якісь нові методички, настанови і будуть силою якось йти. І от вони хочуть таку створити нестабільну ситуацію і поставити щось під загрозу. Рішення це прийнято. Мабуть, по якійсь ГЕС. Не знаю, була Каховська. <clears throat> Але рішення прийнято, але плани можуть бути зруйновані, тому що не, от в них грошей не так-то і багато. Я ж кажу, небагато там грошей. Немає, немає тут грошових карт великих. Це трошечки. Це така робоча лошадка, яка тільки своїм важким трудом заробляє гроші, працею. <clears throat> Ситуація в них так собі, п'ятдесят на п'ятдесят. І от вони підключають дьявола і силу. Ну і от, і ієрофанта. Тобто через обман, через натиск, через певні ідеологію, що ми йдемо до захисту. Вони обдурюють людей. Вони обдурюють людей і кажуть, що те, що ми, ну, те, що ми робимо, це для того, щоб захистити себе. Ну, а нам створити от, нестабільну ситуацію.
Але в них самих тут. Ну, що як в них те саме? Ну, що як в них всі домовленості в них по дьяволу йдуть. Тобто через м, погрози, через зраду, через обман. Тому що м, зі світом, зі світом в них вже повні обмеження. І це спричиняє певний сплеск емоцій. Так що люди вже все розуміють, людям уже страшно, люди будуть тікати, а ще й внутрішні конфлікти у владі. Де ці всі от, вони ж, вони, вони таку обстановку создають, що там не можна вже витримати. Там велика йде напруга. Ну, якось так. Отакі карти в мене вийшли. Я думаю, що те, що вони хочуть, мало чого вони отримають. Хочуть вони багато. <clears throat> Може, їм трошки фортане і вони якусь територію заберуть. Але якщо заберуть, то це маленька територія буде. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу. Пока-пока.